Вітаю на каналі Зелена Майстерня. Сьогодні я вам розповім про таку групу рослин, як сукуленти. Основні види, догляд і цікаві факти про них, які мені відомі. Я планую їх висадку. Придбала ось такі три металевих відерця. Перед посадкою обов'язково варто зробити отвори для дренажу, так як сукуленти будь-які не витримують застою води. Також такий металевий глечик. Ще мені знадобляться декоративні камінці, які я придбала. Ось такого білого кольору вони будуть дуже гарно підкреслювати рослинки, які будуть зростати в цих відерцях. В моєму саду вже є сукуленти, і я впевнена, що у вас вони є. Тож давайте поговоримо про ці дивовижні і невибагливі рослини. Сукуленти – це група рослин, які мають здатність накопичувати воду в своїх коріннях, листках і стеблах. Сукулюс перекладається на латині як соковитий. На сьогодні у світі налічується понад 10 тисяч видів. Вони належать до різних ботанічних родин. Але ми з вами сьогодні розберемо основні. Перша ботанічна родина – це товстолисті. Їх представники – це грошове дерево, молодило, каланхоя. Другі – це молочайні. Їх часто плутають з кактусовими, хоча вони з іншої родини. Агавові, такі як агава, юка, кактусові, аїзоонові – це живі каміння. Асфоделові, такі як алоє. А зараз ми з вами розберемо найпопулярніші сукуленти та поширені саме в Україні для висадки у відкритий ґрунт, які являються морозостійкими. Перший представник – це молодило або кам'яна троянда. Він ідеально підходить для рокарів, альпійських гірок і витримує до мінус 30 градусів. Також очитки, їх дуже багато видів. І третій представник – це делосперма. Має яскраві квіти, витримує до мінус 20. Цікаві факти про сукуленти. Перше. Вміють дихати вночі, щоб уникнути зайвого випаровування.
Також вони можуть змінювати колір. При зміні освітлення, температури або стресових умовах вони можуть червоніти або синіти. Деякі сукуленти отруйні, такі як молочай. Він містить токсичний сік, який може викликати подразнення. Який же ж догляд за сукулентами? Більшість з них люблять світло. Полив мінімальний, лише після повного висихання ґрунту. Ґрунт потрібен легкий і пухкий, обов'язково дренажні отвори. Тож сукуленти – це унікальні та невибагливі рослини, які підходять як для кімнатного, так і для садового вирощування, які можуть виживати в екстремальних умовах, накопичуючи вологу в листях, стеблах та коріннях.